Росіяни вдарили по Дніпру, жахливі кадри з місця влучання, поранені діти та купа руйнувань. Про всі подробиці обстрілу розказую вже зараз. Отже, під ранок російські війська атакували місто Дніпро ракетами. Сили П П О збили дві, але через падіння уламків пошкоджені автівки, виникла пожежа, вибиті вікна у приватних будинках, багатоповерхівках і лікарні. Є поранені мирні люди. Про все це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Далі я процитую. Серед них діти, хлопчик, якому один місяць, у задовільному стані, лікуватиметься амбулаторно. сімнадцятирічний юнак у лікарні у стані середньої тяжкості, постраждалий чоловік шістдесят вісім років і три жінки тридцять два, тридцять шість і п'ятдесят шість років. Одна із них госпіталізована, лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Кінець цитати. Пізніше стало відомо про ще одного пораненого, це тридцятисемирічний чоловік, він у лікарні, загалом сім постраждалих, серед них двоє дітей, за словами Лисака, у ліквідації наслідків задіяні усі необхідні служби. У багатьох домівках, розташованих поряд з епіцентром вибуху, вилетіли вікна, поруйнувало також дахи і пошкодило стіни.
Мы написали какая-то штука.
Що ж, імовірно, російські терористи завдали удару, зокрема балістичними ракетами. Мешканці Дніпра знаходять уламки у районі удару. Для атаки окупанти, імовірно, використали ракету, начинену кулями для максимального завдання шкоди мирним людям. Дніпряни оговтуються від атаки ворога.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема. Мешкати тут неможливо. Мені подзвонили сусіди, сусідка подзвонила, вона майже плакала і сказала, що приїжджай сюди, бо тут нічого нема. От, тому я тут.
Вранці у вівторок, четвертого червня, у Дніпрі під час повітряної тривоги пролунали гучні вибухи. Після цього над містом піднявся стовп диму. Практично одночасно із вибухами повітряні сили України оголосили про загрозу удару балістичними ракетами на сході країни. Далі, що ще відомо, те, що очільник ОВА також повідомив про обстріл Нікополя. За його словами, ворог поцілив по місту дронами «Камікадзе». Сьогодні вранці російські війська вдарили і по Харківщині. Зокрема, по Куп'янську, про це повідомив керівник Харківської поліції Володимир Тимошко. Через обстріл знялися житлові будинки, декілька домоволодінь зруйновані, з-під завалів врятували чоловіка. Також вчора весь вечір сам Харків та Чугуївський район перебували під обстрілами. Нагадаю, друзі, що вчора росіяни вбили у Чугуївському районі чоловіка, окупанти завдали ракетного удару, у результаті чого сталося влучання на територію бази відпочинку. В ОВА повідомили про пошкоджені будинки, один чоловік загинув, ще двоє людей дістали поранення. Друзі, ми продовжуємо підтримувати наших захисників і, звісно, працювати для вас, щоб наші глядачі завжди були перші і в курсі усіх найважливіших подій. Тому, будь ласка, підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропускати оновлень.